Всім привіт! І ви на каналі Слипі Тока. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я буду тратити гроші, які мені заплатили за зйомку в рекламі, але це ще не все. Якщо я буду змінювати локацію, я змінюю мову. Я думаю, що будемо починати. Зараз я знаходжусь в торговому центрі. Я хочу собі купити новий телефон, та якщо буде мишка, я її теж куплю. Доброго дня! Доброго дня! Ось виберемо мені якийсь телефон. Мені подобається оцей. Давайте візьмемо його, та я бачу мишку. Її теж візьму. Ось, мишка і телефон. Добре. Оплата карткою? Ой, ні. Ось гроші. побачення. До побачення. великий магазин. I have already arrived at the place. I want to buy clothes, cosmetics, maybe something else. Let's start from the first floor. I will also take a backpack, so this will be convenient. here at the beginning is a very nice toy i want to take her let's go further i saw a beautiful lemon pillow i'll take her too and now we go to the second floor i'm there is a clothes and cosmetics store right there i want to go into it it seems to me that the clothes here are not good now we will look at cosmetics i like this yellow lipstick i think that is it now, now i can go downstairs and pay for everything hi Pick the money. No change. Hi, thank you for your passage. See you soon. І так трюфим до метра, нас перси купить кави і квяти, і очевищі ваш білет. Ту є каса білетова, а й б'йор білет. Шістко, а тебе схоч ми по кави і квяти. Добрий день. Хте замовити у себе кави на епій без п'янки. Добрий день. Чимасший. Дякую, без це. rezyb Szyman kupić kwiaty. Dobry dzień. Czy mogę dostać bukiet sonieśników? Dobry dzień. Tak, oczywiście. Trzymaj. Постановимо теж в його штуки, бо хоче написати лист до Насті і Дена. Ввезли поштовху з відео на Новий Йорк. Що ви колеймо по штуки? Чи теж рожки станом? Так, вистачи. До відзенья. До відзення. Я вже прийшла до метра, зараз буду їхати додому. Сподіваюсь, ці відео вам сподобалося. Ви були на каналі Sleepy Talk. Всім удачі та па-па.